Нова рубрика «сім продуктів з АТБ зі знижками». Поїхали! Акція п'ятдесят шість гривень за карткою АТБ на ось такі вафельні кульки, які відкрито плагіатять Рафаело. Мені не дуже до смаку. Також Пепсі Кола двадцять чотири гривні за карткою АТБ, великий об'єм, нуль цукру. Шпроти якраз до Нового року шістдесят один п'ятдесят. Класні знижки на олію Олейна, причому у будь-якому об'ємі, і в такому, і у більшому. Знаєте, це те, що завжди знадобиться, тому потрібно брати, поки гарна ціна. Причому на рафіновану пресовану олію також іде знижка. Круті ціни на усі макарони від своєї лінії. Так, так, на усю серію. Вона уся по двадцять п'ять гривень пачка. І паста, і спагеті, і макарони ріжки на будь-який смак. Велике асорті від Рошен також сто дев'ять гривень із начинками. Це взагалі що за ціна така? І у молочному, і у темному шоколаді. Дуже доречно до свят. Нарізочки сиру від Сертоп і гауда, і тостовий, і чеддер, усі по п'ятдесят п'ять дев'яносто шість за карткою АТБ. Став лайк і підпишись. Сім продуктів з АТБ зі знижками, частина друга. Живчик зі смаком груші. Смак такий на любителя, але сорок три гривні великий об'єм. Цього тижня знижки на усі чіпси від своєї лінії двадцять вісім п'ятдесят будь-який смак. Сподіваюсь, у вас є картка АТБ, тому що так, ну, удвічі вигідніше, самі бачите різницю. Тут є і паприка, і сметана зелень, і краб. Червоний мак від Рошен – це класика, тридцять дві гривні. Дуже вигідно. За шістдесят гривень продаються ось такі сосиски тигриня, це мої улюблені були в дитинстві. Знижки на усі йогурти Данон, сорок гривень, чотири штучки, можна взяти і окремо. Круті акції сорок п'ять відсотків на усі шоколадки від Рошен. Єдине, що ця перша сто двадцять шість, тому що це новий смак. Всі інші смаки по сто сім дев'яносто. А ця новинка така цікава, із горіхами, шоколадом і ще й карамель додали. Підкажіть, хтось пробував чи ні? З полуничкою, сезамом та арахісом іще дешевше. Усі глазуровані сирки від ферми зараз по одинадцять п'ятдесят. Це дуже вигідна ціна. Беріть краще без начинки, з начинкою набагато смачніше, але там більше всяких додатків, ароматизаторів. А на що воно вам треба? Згодні? Став лайк і підпишись, буде ще частина. Рубрика сім продуктів з АТБ зі знижками. Поїхали! Торт Прага з вишнею, витончений, вишуканий смак двісті тридцять сім гривень. Ну, склад, відкрито скажу, не дуже. Навіть не через пальму, забагато цукру і ароматизаторів. Знижки на масло від Ферма шістдесят три та сімдесят три відсотки. Ну, шістдесят три це навіть не зовсім масло, ну, але якщо у вас кошти не дозволяють, то хоча б так. Дуже круті кукурудзяні пластівці за шістдесят гривень, величезний об'єм, дуже класно для сніданків. Ковбаса салямі від м'ясної лавки тридцять п'ять гривень сто грамів. Якраз на новорічні нарізочки. Масло Мілкін постійно беремо вісімдесят п'ять гривень і це вісімдесят два відсотки. Дуже круте і смачне. Цукерочки Делюкс сто п'ятдесят одна гривня, це ось такі мушлі і дуже класний склад, тому рекомендую. Філе скумбрії у томатному соусі ще ніколи не пробувала, але коштує сімдесят один п'ятдесят за карткою АТБ. Є і ще й в олії в таку саму ціну. Став лайк і підпишись, чекаю в інсті.